Експрес-порада на вересень для всіх знаків зодіаку я продовжую. І далі діви. Порада для вас. Ви рухаєтесь дуже швидко. Для вас вересень – це місяць, коли закінчується такий відносний спокій і починається двіж Париж. Тобто вам потрібно бути в тонусі, бути в постійному русі, розуміти, куди ви рухаєтесь, для чого, з ким і з якою метою. І вам, судячи з усього, це вдасться. Терези. Для вас цей місяць такий місяць взаємодопомоги, взаєморозуміння. Якщо вам потрібна допомога, ви її отримаєте. Ви також ділитесь якимись ресурсами, чи матеріальними, чи емоційними, чи енергетичними. Тобто досить такий спокійний місяць, коли ви співпрацюєте, взаємодієте і досить вдало. Скорпіони. У вас випробування, у вас все ще випробування, але це ті випробування, які вам під силу і які роблять вас ще сильнішими. Стрільці. У вас буде прекрасний шанс покращити своє матеріальне становище. Головне – скористатись цим шансом, побачити його і скористатись ним. Козиріг. У вас місяць трішечки такий, можливо, навіть захочеться посумувати. Такий, можливо, стан на межі з депресією, з якимись сумнівами. Ви не розумієте чогось, якась інформація вам не зрозуміла, або ви не можете її знайти. Не заходьте занадто так глибоко в себе, все-таки намагайтесь взаємодіяти з зовнішнім світом, тому що вам от захочеться відсторонитись від усіх і просто займатися цим самокопанням. Ну, дуже трішечки так, але не заглиблюйтесь в цей стан, щоб дійсно не довести себе до депресії. Водолійчики. У вас нарешті буде рішення якоїсь проблеми, яка довго-довго тягнулася. І рибки, що у вас? Ну, у вас поки що обмеження, поки що ви не можете рухатись далі з якихось причин. Зачекайте ще трішечки. Зачекайте, ця пауза і цей застій, він, ну, неминучий ще поки що в вересні, трішки пізніше буде зліт.